Почули ми інформацію щойно, ну і ви чули так, що говорив Сергій Воронов. Він працює на Мар'їнському напрямку, він говорив про Красногорівку, зараз трошки північніше, Часів Яр, це поблизу Бахмута, наступний населений пункт. І наскільки та ситуація, те, що ми почули, атаки на Часів Яр і те, що там відбувається, наскільки це виглядає загрозливим для загальної ситуації на тому відтинку фронту?
Ну, Новопавлівський напрямок, власне, на якому перебуває пан Сергій, він все ж таки от протягом навіть останніх 2 місяців відзначався саме найбільшою кількістю атак. Тобто мається на увазі не величина, не потужність, але от саме в плані кількості це постійні, постійні штурми. Тобто він є надзвичайно складним. А Часів Яр – це справді є той пункт після Бахмута, який хоче зайняти ворог. Тобто це висота, це панівна висота, де розташовувалась наша артилерія і продовжує, до речі, розташовуватися ще від часу оборони Бахмута. І звідти, тобто це є продовження такого Донецького кряжу, і саме тому ось це місце знаходженням і цінне цей укріплений район, і тому ворог буде кидати хвилі за хвилею для його захоплення. Поки що йому цього не вдається, але відстань вже надзвичайно мала, тобто там 1,5, 2, 3 кілометри, там в залежності від напрямку. І, звичайно, що захоплення такої стратегічно важливої висоти, це означатиме загрозу і для всіх околиць, тобто мається на увазі там і Кліщіївка, і Андріївка, тобто все, що знаходиться південніше. Тому, безперечно, утримання цієї висоти буде пріоритетом для наших сил оборони. І поки що вдається там стримувати ворога, завдавати йому ураження, ну а ворог застосовує там абсолютно весь спектр озброєння, зброї і важкої техніки, і, до речі, підрозділів, починаючи від десантно-штурмових і закінчуючи, так би мовити, місцевими, другим, третім армійським корпусом, набраний з мешканців Донецька і Луганська.
Тобто ми можемо говорити про те, що ворог поки що тактику не змінює. Масовані атаки живою силою, так, масоване бомбардування, ми чули, пан Сергій Воронов казав, кабами, тобто авіабомбами. І поки що дефіциту боєприпасів ми не бачимо.
У ворога і не буде дефіциту боєприпасів, тому що от, власне, ось цих авіабомб у ворога достатньо. І питання тільки в тому, наскільки він зможе розгорнути виробництво, щоб влаштувати додаткові оці спорядження для їхнього планування. Тобто для того, щоб скиди цих авіабомб, вже керованих авіабомб, можна було здійснити з безпечної 40-60 кілометрової зони.
І от якщо у нас не буде, звичайно ж, засобів для протиповітряної оборони, для того, щоб ми могли відігнати їхні Су-34, їхні бомбардувальники, тоді, звичайно ж, буде ворог намагатися просто зруйнувати наш укріплений район.
Чим саме
Власне, оцими кабами і там застосовуючи.
Ні, чим ми маємо відігнати?
Нам потрібні засоби ППО середнього радіусу дії, тобто на ті, які можуть добивати на 100 і більше кілометрів.
Пане Сергію, ну у них і кількісного складу, на жаль, достатньо.
Безперечно, але справа в тому, що от ми навчилися вже боротися з його оцими хвилями атак. Хоча, до речі, ворог почав набагато активніше застосовувати саме бронетехніку, вже не лише оці штурмові свої підрозділи по 10-12 осіб, вже кидає він і до 30 осіб, і включно і підтримує і БМП, і навіть МТЛБ, тобто такі, здавалося б, легко броньована техніка, але все ж таки ворог застосовує для підтримки цієї піхоти. І от все питання тут в наявності артилерії, в наявності боєприпасів. Якщо ми отримуватимемо від наших союзників достатню кількість боєприпасів, дійсно можна буде вражати і відбивати усі всі хвилі наступів ворога.